Доброго дня, друзі! Хочу показати вам наші бочки, які ми комплектуємо наші преса. У нас їх два варіанти. Це трьохлітрова дерев'яна ясень дуб і капролонова трьохлітрова також на три хомута. Комплектуємо двома мішечками лляними. Ось так це все виглядає. Зараз покажу вам, як ця вся конструкція працює, що за чим складується.